У нас дуже гарно зібралася команда, яка дійсно є зараз дуже відкритою до інновацій. Мені здається, що кожен є на тому місці, де має бути. І те, що ми будемо робити по всій Україні, з тими цінностями, особливо з цінностями, особливо з новими технологіями. Нам правильно дійсно почати нашу таку офіційну роботу в цьому офісі з благословення, з посвяти, з розуміння того, що ми можемо дійсно це поширювати по Україні і дійсно, щоб це робилося все з нашими цінностями.
Бажаю нам всім пошвидше перемоги. Повірте, от всі ті маленькі-маленькі кроки, навіть кожен свою якусь маленьку функцію, яку ви виконуєте, вона всіх нас веде в тому напрямку до перемоги.